Реабілітаційна установа змішаного типу для дітей та дітей-інвалідів «Наш дім» на День матері святкував свій п'ятирічний ювілей. З цієї нагоди в клубі аеропорту «Бориспіль» зібралося чимало гостей – батьки дітей, представники влади, спонсори, благодійники, друзі.
Я хочу сказати, що міська рада, вона, з якими приходить до нас Валентина Сергіївна і які ініціює виконавчий комітет. Як для прикладу, утримання цього закладу міському бюджету обходиться майже в мільйон триста тисяч гривень. Багато це чи мало? Я думаю, що це та сума, можливо, не може виконати всі бажання і, скажімо, профінансувати всі потреби, але це ті кошти, які сьогодні дають можливість перебувати і функціонувати цьому закладу.
І ми даємо вам велику шану, низький вам уклін за вашу велику турботу. Нехай вас ангел-охоронець, про який співала щойно Вікторія, постійно охороняє, дає вам добро, здоров'я, радості. Нехай у вас все буде гаразд.
П'ять років постійних пошуків, невтомної праці, реалізації сміливих проєктів і все заради дітей, аби полегшити їх життя та допомогти адаптуватися в суспільстві. Директор центру Валентина Бондаренко наголошує, що заклад продовжує розвиватися. З кожним роком працівники підвищують свій професіоналізм. За п'ять років центр дуже змінився. Про здобутки розповідає пані Валентина.
Збільшили кількість послуг, якісніше стали послуги. Послуги з чотирьох у нас збільшились до одинадцяти послуг. І, звичайно, колектив зміцнів, колектив індивідуально працює з кожною дитиною і професіоналізм збільшився колективу, тому що колектив не розпадався, він як створився у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році, цілий костяк він і існує. І, звичайно, вчилися самі, вчилися через інтернет, їздили в командировки до інших закладів, і тепер ми можемо професійно надавати дітям допомогу.
На стаціонарно-денному перебуванні у закладі шістнадцять дітей. Також є нові групи, розповідає Валентина Бондаренко.
У нас відкрилася волонтерська група дітей з діагнозом аутизму, і вони перебувають тільки півдня в нашому закладі, і вихователі працюють як волонтери. Поки що у нас немає, цій програмі немає матеріальної підтримки, фінансової підтримки.
Працівниками закладу за участю дітей, творчих колективів міста були підготовлені виступи з піснями і танцями.
Розкажу про Україну, де Дніпро на хвилях синіх, плато Буковель, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі.
Діти та молодь з особливими потребами мали можливість не лише подивитися танцювальні та вокальні виступи інших виконавців, а й продемонструвати свої досягнення.
Із далеких снів ангел прилетів, з білими крильми біля мене сів. Дуже я прошу тебе, ангел дорогий, щастя з неба принеси матінці моїй, і від горя захисти матінку мою, ангелочок дорогий, маму я люблю.
На свято завітали почесні гості з «Київцентр Аеро», зокрема генеральний директор «Украероруху» Юрій Чередніченко.
Прийшли до вашого колективу також з подарунками. Це домашній кінотеатр. Ви майже всі знаєте, що діти, які в цьому закладі виховуються, вони дуже-дуже активні, вони так гарно танцюють, співають, роблять любі справи. Ми запрошуємо весь ваш дитячий колектив з вихователем на відпочинок, на нашу базу відпочинку у Кілові.
Від колективу ер ес пе «Кіцентраеру» подарувати фотоапарат, щоб ви фотографували всі прекрасні миті вашого життя. А ще маленька грошова допомога від Служби безпеки.
Щиро вітаю вас з цим знаменним днем, з вашим днем народження. Всьому колективу здоров'я, успіхів в непростій справі і всього-всього вам найкращого в нашому сьогоденні.
Діти з обмеженими фізичними можливостями – це повноцінні громадяни нашого суспільства, які живуть, люблять і творять. Наш дім – це унікальний заклад, адже завдяки перебуванню в центрі діти мають суттєве покращення здоров'я. Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».